Доброго дня, ви на каналі Green Street в рубриці "Інвестиції". І сьогодні буде огляд по двом компаніям і одному золотому ETF, в який я інвестую. Це буде особисто мій прогноз і мої очікування по даним акціям. А як буде далі, час покаже. І так, ETF Gold, ETF на золото, або, як я називаю їх, золоті акції, або золотий ETF. На даний момент ETF Gold знаходиться в глобальному боковику, який триває вже з 2020 року. На даний момент вимальовується п'ятихвильове зростання. І далі спостерігається трьоххвильове падіння. На даний момент триває третя хвиля падіння. І виходить у нас така собі фігура технічного аналізу: голова з плечима. Перше плече, голова і друге плече. По даному сценарію подій можна сказати, що падіння при такій фігурі становитиме в межах 162 доларів за акцію. Але я розповім свою точку зору по даній ситуації. І перший варіант — це більш бичий настрій, який буде десь приблизно таким. Ціна зараз опуститься в межах 172,5 доларів за акцію, закріпиться і піде вже наверх до 180-181 долару за акції. Це такий більш бичий варіант мого бачення цієї ситуації. І другий, більш ведмежий варіант даної ситуації, тобто по голові з плечами і потенціальному падінню після даної фігури, то ціна, можливо, проб'є 172 долари за акцію і піде нижче по потенціальному падінню до 167, в район 167 доларів за акцію, а то й нижче. І вже після цього, я думаю, буде відскок і ціна піде наверх. На даний момент я так бачу дану ситуацію по ETF на золото. Далі будемо очікувати, як покаже себе ринок. І так, переходжу тепер до NVEC Corporation. По компанії NVEC Corporation я опубліковував уже свій прогноз в своєму telegram-каналі від 8 серпня. Посилання на мій telegram-канал буде в описі цього відео. По NVEC Corporation компанія вийшла ось з такого затяжного зростаючого тренду, який розпочався ще минулої осені 2022 року. Тут ось таким затяжним дампом.
Компанія пробила боковий тренд і далі торгується в боковику в межах ціни 76 доларів за акцію. І очікую я від цієї компанії зниження ціни в межах 73,5 доларів за акцію, або ж після цього зростання до 86-90 доларів за акцію. Але не обов'язково, щоб ціна торкнулась даної лінії, вона може і отсюда піти вже на зростання. Але прогноз залишається прогнозом. Падіння ціни до 73,55 або ж зростання до 86-90 доларів за акцію. Тобто зростання ціни буде проходити ось з цієї зони. Можливо, буде таке, що ціна досягне лінії підтримки 73, в межах 73 доларів за акцію і проб'є дану лінію підтримки і ще піде нижче. Або ж буде торгуватися нижче в боковику. Але то вже буде зовсім друга ситуація, яку ми розглянемо пізніше. Якщо вона буде, звісно ж. По NV поки що все. На даний момент я бачу іменно такий розвиток подій, а далі вже ринок нам покаже, що і як. Тепер переходжу до компанії Communication Holdings. Компанія з телекомунікаційного сектору, з сектору зв'язку і телекомунікацій. На даний момент компанія знаходиться ось в такому боковику з великими хвилями. Далі бачимо, пройшов ось такий стрімкий памп, тобто зростання ціни. По компанії Communication Holdings я теж опубліковував свій прогноз в telegram-каналі і коротко описав, що я очікую від даної компанії. І зараз я тут продублюю свій прогноз. А посилання на telegram-канал буде в описі під цим відео. Бачимо, що компанія торгується вже 4 торгових сесії в межах 70 доларів за акцію. І це на даний момент є лінія опору ціни. Тобто ціна вже закріпилась на даній лінії опору. І наступний бичий сценарій даної ситуації, так як я це бачу, піде зростання ціни від лінії опору в межах 74-75 доларів за акцію. Це такий собі бичий сценарій даної ситуації. Але й не забуваємо про ведмежий сценарій, який, звісно ж, може статися, так як на даний момент це є дуже сильна лінія опору, яка може не допустити майбутнього зростання ціни вверх. І при ведмежому сценарії то я очікую зниження ціни в межах 66-67 доларів за акцію. Це вже при ведмежому сценарію розвитку даної ситуації по компанії Communication Holdings. І на даний момент поки що все. Ось такий я бачу сценарій по цим трьом акціям, в які я інвестую. А для того, щоб розпочати свої інвестиції на фондовому ринку, вам потрібно відкрити рахунок в InteractiveBrokers. InteractiveBrokers – це американська брокерська компанія, яка вже дуже давно на фондовому ринку і пережила вже не одну фінансову кризу на фондовому ринку. А для того, щоб відкрити рахунок в даного брокера, я залишу посилання в описі даного відео. Відкривши рахунок за цим посиланням, ви отримуєте акції у вигляді бонусу від даного брокера, який торгується на біржі NASDAQ. І на цьому буду завершувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Бажаю вам вдалих інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.